Промов цю стародавню молитву один раз, і гріхи всієї твоєї родини будуть прощені. Якщо ти бажаєш прийняти це благословення, напиши «Амінь» у коментарях і проголоси Божу благодать разом зі мною. Господи, прости мене і мою родину від наших предків до нас самих і навіть до наступного покоління. Прости гріхи нашої родини, помилки наших предків, збіги батьків, збитки дітей і всю нечистоту, яку я накопичила від дитинства до сьогодні. Господи, зруйнуй усі прокляття та духовне рабство, зруйнуй темні ланцюги, що передаються з покоління в покоління, і визволь нас. Я визнаю свою слабкість і те, що не бачу нападів ворога, але я готовий передати все це Тобі, просячи Тебе боротися за мене. Скажи «Амінь», і нехай Боже прощення, зцілення та захист спустяться на тебе та всю твою родину. Якщо ти прийняла цю молитву, напиши «Амінь» ще раз у коментарях і поділися нею принаймні з однією людиною, яка також цього потребує, щоб благословення продовжувалося.